Пішли, котик. Жуля. Прийди, он грайся, він гратися хоче з тобою. Жульчик. Не хоче, да? Іди сюди. Чого тобі в двір? Гуляй там. Ну, гуляйся з котиком. Не треба в двір йти. Не треба йти в двір. Кут, чого тобі туди? Там нема нічого. Вон котик, глянь, <laughs> гратися хоче. Жулька, яка ти вредна.